Привіт, друзі! Як пробігти марафон? Я не знаю, я його ніколи в житті не бігав, але я хотів <laughs> декілька разів. І зараз я щось там дуже сильно захотів. І от що зараз я роблю правильно, чого я не робив правильно раніше. Зараз я звернувся до людей, які професіонали, які його бігали і які мають програми, щоб навчити. От тому що раніше я бігав, але максимум, на що мені там вдавалося посягнути, це півмарафон. І після того я завжди травмувався і потім кидав на довший час. І, ну, тобто, бо я це робив, напевно, неправильно. Я ніколи не вчився, як там правильно бігати. Виявляється, що є така штука, як якісь там пульсові зони, що є там якісь спеціальні бігові вправи і ще щось таке. Я це робив просто так от вибіжав, як Форрест Гамп, типу, I just felt like running. От і бігав. І завжди себе якось травмував. І мрія про марафон — це було щось таке недосяжне для мене. І зараз мені там важко уявити, що я десь колись там пробіжу цей марафон. Але я все-таки вирішив поставити собі ціль. І я буду знімати такі короткі якісь там відео, щоб якось звітувати перед самим собою. Ну і, можливо, це буде комусь також цікаво, тому що е, можна знайти багато інформації від людей, які чогось там досягнули вже, та, які вже пробігли там тридцять вісім марафонів, або які там збудували круті бізнеси, і вони там вже роблять якісь там типу семінари, лекції, щось таке, і такі там сидять, говорять: чуваки, слухайте мене. От, і це насправді цінна інформація, але для новачків вона от на самому початку, от коли є куча сумнівів, коли ти там не віриш в себе, коли постійно якісь там травми, якісь там розчарування і так далі, от ті, хто на самій вершині, вони вже не пам'ятають того, як це було. От, і дуже важливо мати оцей досвід, коли ти тільки починаєш, коли ти ще не є якийсь там гуру, от коли ти тільки-тільки-тільки, і в тебе куча всяких там тараканів в голові, і тому всьому, тарганів, перепрошую. І я вирішив от знімати такі от відео, можливо, це буде корисно ще комусь, хто захоче, не знаю, там, пробігти марафон. Насправді, от я так розумію, що от, от ці навики, вони дуже, дуже потрібні не тільки там в спорті, в марафоні. Це взагалі там можна накладати на будь-які речі, там, на якийсь там бізнес, ну, на будь-що. Тому що всі якісь такі великі досягнення, вони такі, типу, довгострокові. Та? І не так багато людей проходять цей шлях. Хтось проходить, та, вони потім можуть там писати якусь там книжку і так далі. Але от як це було з самого початку, не всі це розповідають, тому що вони вже навіть цього не пам'ятають. І я буду знімати відео, як я хочу пробігти марафон, як я буду тренувати, щоб пробігти марафон, а не як я пробіг, там, дивіться, який я крутий. Ні, я зараз взагалі не крутий, але я хочу пробігти марафон, ну просто сам для себе, хоч раз в житті. Я не знаю, чи я буду бігати постійно, але хоч раз в житті я хочу пробігти марафон. Слідкуйте за новими відео.